Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт-привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». І хочу сказати, важко знайти людину, яка не любить ні шоколаду, ні солодощі.
Тому існує тисячі, а то й десятки тисяч шоколадних фабрик у цілому світі. Вони тішать людей своєю продукцією.
Про всі ми, звісно, не зможемо розповісти, проте спробуємо розповісти про найкращі та найпопулярніші.
До речі, мене звуть Софія Кащишин, а мою невгамовну коліжанку Даринка Попко.
Ну що ж, дивимось анонс.
Сьогодні в програмі шоколадні цукерки, що є витвором мистецтва. Усе про продукцію Le Chocolatier Manon.
Еталонний шоколад родом зі Швейцарії.
З маленької компанії у великий бізнес. Шоколадне іспанське підприємство «Valor».
Більш якісніші та смачніші цукерки ви не знайдете. Обов'язково скоштуйте Perugina baci.
Ви не зможете зупинитися його їсти. Особливий шоколад від Cadbury.
Рожеві окуляри в ефірі! Ми стартуємо!
Особливість бельгійського шоколаду «Манон» у тому, що він є справжнім витвором мистецтва.
Так, погоджуюсь з тобою. Також виробники стверджують, що вони наповнюють свою продукцію легким масляним кремом.
Це, власне, робить його дуже смачним та таким популярним.
Детальніше про цю шоколадну фабрику у сюжеті.
Бельгія – це країна, яка пишається своїм шоколадом, і варто визнати, на це у неї є підстави, адже бельгійський шоколад є одним із найсмачніших у світі. Всім привіт! З вами Михайліна Таратула. Сьогодні будемо дізнаватися історію однієї з найбільш відомих шоколадних фабрик з чарівною назвою Le Chocolatier Manon. Свій початок історії цієї фабрики бере у 1932 році, коли молодий кондитер Моріс Корне вирішив стати шоколатьє. Якщо ви не знаєте, хто такий шоколатьє, тоді поясню. Це кондитер, який спеціалізується на виробництві шоколаду та різноманітних виробів з нього. Це також вид підприємницької діяльності з ремісничого виробництва та продажу шоколаду. Магазини шоколатьє поширені в основному у Бельгії та Франції. Термін також використовується для позначення великих шоколадних виробничих компаній, які розпочали свій бізнес як дрібні магазини.
Однією з таких маленьких компаній якраз і була колись Le Chocolatier Manun. Моріс Корне, засновник фабрики, спочатку відкрив невеликий магазин у Брюсселі. Це був сміливий крок, але на Корне чекав швидкий успіх, і незабаром бізнес пішов вгору. Дуже скоро на Моріса Корне вже працювала команда з 30 осіб. Серед його постійних клієнтів були навіть видатні знаменитості того часу. Наприклад, Моріс Шевальє, французький естрадний співак, ніколи не втрачав можливості поласувати шоколадом пана Корне. Спочатку магазин називався на честь свого власника – Корне. Потім, однак, родина Моріса Корне теж захотіла приєднатися до шоколадного бізнесу. Тому, щоб відрізнятися від них, магазин назвали Корне Порт Роял. А зараз фабрика і зовсім носить назву Le Chocolatier Manun. У 1935 році Моріс Корне створив Манон Сукре – фірмовий виріб, який зараз є навіть частиною традиційної спадщини Бельгії. Манон Сукре – це смачне праліне, яке поєднує в собі м'який крем, грильяж та волоські горіхи. Традиційно це праліне готується власноруч, а потім посипається кондитерським цукром. Сьогодні, маючи 90 років досвіду, Le Chocolatier Manun продовжує виробляти традиційні шоколадні смаколики, які не залишають байдужими навіть гурманів. Близько півсотні майстрів щодня працюють над виготовленням шоколадних цукерок, рецепти яких залишаються незмінними вже більше століття. Для виготовлення шоколаду завжди обираються лише найкращі какао-боби, чисте какао-масло та незбиране молоко. Le Chocolatier Manun виготовляє шоколадні цукерки ручної роботи. Ви навіть можете побачити процес їх виготовлення на фабриці в Брюсселі. Демонстрація виготовлення шоколаду триває близько 90 хвилин, а наприкінці візиту учасники екскурсії отримують невеличкий подарунок у вигляді плитки шоколаду. Оскільки Le Chocolatier Manun – це популярна фабрика, записуватись на екскурсію потрібно заздалегідь. Це і не дивно, адже шоколадні цукерки і їх виробництво отримали багато нагород на гастрономічних виставках довкола світу. Вони подобаються як дітям, так і дорослим. Le Chocolatier Manun має свої крамниці у Бельгії та Франції. Завдяки декору в стилі модерн, вишуканим вітринам і затишній атмосфері, він уособлює справжній дух Мориса Корне, засновника фабрики. Якщо ви відвідаєте фабрику Le Chocolatier Manun, то точно відчуєте казкову атмосферу цього місця. Ну а я нагадую, що сьогодні для вас старалась Михайліна Таратула. Бажаю всім яскравого настрою і до нових зустрічей!
Люди можуть ласувати швейцарським шоколадом Ліндт Шпрунглі уже понад 180 років.
І виготовлення шоколадних плиточок майже не змінилося.
Що тоді цей шоколад був мега смачним, що і зараз.
Більше задоволення, аніж поїдання, принесе вам перегляд наступного сюжету.
А ви знали, що найбільшою шоколадною країною вважають Швейцарію? А чи знаєте, скільки саме шоколаду з'їдають мешканці цієї країни? Теж ні. Відкриваю таємницю. За рік одна людина може з'їсти 10 кілограмів таких смаколиків. І сьогодні я, Софія Аврамчук, розповім вам про швейцарську фабрику шоколаду. Не перемикайте. Історія Ліндт он Шпрюнглі розпочинається у 1845 році. Саме тоді Давид Шпрюнглі Шварц зі своїм сином Рудольфом Шпрюнглі Амманом відкрили невеликий кондитерський магазин у Цюріху. Через 2 роки поруч із магазином з'явилась невелика фабрика з виробництва шоколаду, який в той час був гірким і твердим та з пористою структурою. Але інших солодощів тоді не знали, тому шоколад користувався попитом, а виробництво розширювалось. Трішки пізніше компанія Шпрюнглі Шварца об'єдналася з фабрикою Рудольфа Ліндта. Ліндт теж займався виготовленням шоколаду в Цюріху і в 1879 році винайшов шоколад, який буквально танув у роті. А було все так. Рудольф зробив спеціальний дробильний апарат з циліндром, додав какао-масло, цукор та почав експериментувати. Згідно з легендою, якось він забув вимкнути свій оригінальний апарат на вихідні і прийшов на роботу в понеділок. Виявив нову шоколадну масу. Тоді він зрозумів, що маса, яка перемішується протягом щонайменше 72 годин, розігрівається від тертя. Какао-масло обліплює частинки цукру і какао, і це надає шоколаду основу, що тане, і легкий блиск. Саме секретний рецепт Рудольфа зробив компанію знаменитою, і дві компанії об'єдналися. І новий бренд отримав назву Lindt und Sprüngli. Цікаво, що метод виготовлення шоколаду, що тане, став відомим у 1901 році. У ХХ столітті бренд Lindt пережив кілька вдалих і не особливо вдалих періодів. Спочатку в Швейцарії і Європі виникла І бурхливо ширилась мода на шоколад. Солодощі від Ліндт швидко стала продаватися не тільки на батьківщині, але і ще в 20 країнах. У 30-х роках у Швейцарії почався спад економіки. Друга світова війна ще більше погіршила становище. Виникли перебої з поставками цукру і какао. Бренд, як і багато інших, опинився під загрозою зникнення. На щастя, компанія Ліндт змогла пережити тяжкі часи. І з'являються підприємства в Італії, Німеччині, Франції та в рідній Швейцарії. Крім шоколаду, який був найсмачнішим у світі, почали виробляти батончик Ліндор. Ідея його створення виникла ще в 1949 році. Тоді з'явився і рецепт батончика. Для його виготовлення використовували цукор, какао-масло, сухе незбиране молоко, рослинні жири, екстракт ячмінного солоду, фундук, вершковий жир і лактозу. Цей склад залишається незмінним вже 90 років, але незмінним і основним продуктом Ліндт були шоколадні плитки з серії Excellence. До речі, какао-боби для виробництва солодощів вирощують на власних плантаціях. Зараз солодощі від Ліндт продаються у багатьох країнах. В Україні також. А на цьому у мене все. Мене, нагадую, звати Софія Аврамчук. Вивчайте нову інформацію разом із нами. Па-па!
У 1881 році іспанець Валеріано Лопес Лорето заснував невеличкий цех, що виробляв шоколадну продукцію.
Через деякий час мануфактура Лорето розрослася настільки, що стала справжнім світовим бізнесом.
Якщо ви будете в Іспанії, то обов'язково візьміть екскурсію на фабрику. Обіцяю, отримаєте великі задоволення.
Так, але поки що дивіться сюжет нашої неймовірної Марти Курман.
Valor – це один з найбільш відомих виробників шоколаду в Іспанії. Ця фабрика може похвалитися доволі довгою історією та неперевершеною якістю продукції.
Привіт! З вами Марта Курман. Сьогодні наша з вами мета – це дізнатися якомога більше фактів про шоколадну фабрику «Валор».
Історія цієї компанії почалась ще в 1881 році на околиці невеликого містечка Вілля-Хойоса, що знаходиться в Іспанії. Саме тоді один з мешканців поселення Валеріано Лопес Лорет вирішив стати шоколатьє. Він почав робити шоколад просто в себе вдома. Варто зазначити, це було дуже сміливе рішення, адже в той час всі займалися рибним бізнесом. Проте сміливість Валеріана принесла йому неабиякий успіх. Вже наприкінці 19 століття про шоколадні вироби Лопеса знали навіть в Мадриді.
Однак найбільш активно фабрика Валеріано почала працювати в 30-х роках минулого століття, коли в розпорядженні власників з'явився млин, який працював на паливі, а також вантажівка, яка розвозила продукцію у різні міста та провінції. З середини 1960 року фабрика «Валор» переїхала в місто Вілля-Хуйоса і з цього часу тільки вдосконалювала та розширювала свій асортимент.
В наші дні продукцію фабрики «Валор» можна поділити на 4 складові: шоколадні плитки, цукерки, шоколад для приготування десертів та шоколадні напої, які продаються в упаковках, як, наприклад, сік або молоко. Продукція «Валор» популярна не тільки в Іспанії, шоколад продається в 50 країнах світу. А щоб більш детально дізнатись про компанію «Валор», то тоді вам варто відвідати музей шоколаду, який знаходиться поруч із самою фабрикою. На такій екскурсії ви зможете детально дізнатись історію компанії, подивитись на процес приготування шоколаду, а також скуштувати його.
Музей шоколаду від «Валор» було відкрито у 1989 році. Працює він щодня, крім святкових днів, а також неділь. Що цікаво, екскурсія в цей музей є абсолютно безкоштовною.
І для зручності туристів її проводять не тільки іспанською, але й англійською мовою.
Музей шоколаду «Valor» не дуже великий за розміром, проте під час екскурсії ви побачите багато цікавих речей. На початку відвідувачам зазвичай показують невелике кіно про історію фабрики, а також про технології виробництва шоколаду. У музеї гід коротко розповідає про основні експонати, але відвідувачі також можуть самостійно прогулятись в музеї. Наприклад, ви можете побачити різноманітні машини, які раніше використовували для виробництва шоколаду.
На стінах музею також висить багато картин та малюнків, які показують процес виробництва шоколаду. А ще ви можете роздивитись інгредієнти, які використовують під час виробництва. Цікавим експонатом є невеликий скляний будиночок, в якому всередині ростуть справжні какао-боби.
А ще у музеї шоколаду можна переглянути виставку обгорток від шоколаду «Valor» з самого початку існування фірми і до наших днів. Переглядаючи цю колекцію, відвідувачі бачать історію змін дизайну продукції. Також музей пропонує подивитись на фотографії родини засновника фірми Валеріано Лопеса. Наприкінці екскурсії відвідувачів проводять у виробничі корпуси фабрики «Valor». Люди прогулюються скляними коридорами довкола фабрики та спостерігають процес виробництва легендарного шоколаду.
Valor – це шоколад, який з початку свого існування зберігає унікальний смак та якість. Тож хоча б раз варто побалувати себе таким смаколиком. А я нагадую, що з вами була Марта Курман. Па-па!
Слово «бачі» можна перекласти з італійської як поцілунок.
Власне, воно є в назві італійської фабрики Perugina baci.
І справді, коли ти їси ці цукерки, то таке відчуття, ніби тебе цілує найрідніша людина.
А ти справді куштувала продукцію Perugina baci?
Ні, проте багато читала, а також дивилася наступний сюжет.
Історій і легенд, пов'язаних з появою шоколаду, безліч. Зараз вже ніхто не береться назвати точне місце і час його появи.
Але мало хто знає легендарні фабрики, на яких виготовляють шоколад. Привіт! Мене звуть Соломія Блажко, і сьогодні я вам розповім про легендарну фабрику шоколаду Перуджіна. Компанія Перуджіна, що в перекладі означає з Перуджі, була заснована у 1907 році у містечку Перуджа, яке знаходиться в Італії. Засновниками цієї шоколадної кондитерської компанії були Джованні Буйтоні та Луїза Спаньолі. Спочатку в компанії працювало лише 15 осіб. Після закінчення Першої світової війни кількість працівників на підприємстві Перуджіна зросла вже до 100 людей. Цікаво, що під час Першої світової війни компанія не припиняла діяльність, а навпаки розширяла асортимент. Луїза була енергійною бізнес-леді, і її вважають першою підприємницею в Італії, яка заснувала не тільки шоколадну фабрику. Вона також створила свій бренд одягу та лінію парфумів і тоді змогла зробити компанію Перуджіна дуже впливовою у світі шоколаду. Найпопулярнішим продуктом фірми є шоколадні цукерки Баччі. Кажуть, що сталося це напередодні Дня Святого Валентина у 1922 році. Луїза вирішила сховати під обгорткою однієї з цукерок, які виробляла її фабрика, записку. На ній написала висловлення любові своєму коханому. Так і з'явилася ідея для створення цукерок Перуджіна Бачі, що в перекладі означає поцілунки Перуджі. Але ж в чому полягає особливість цих цукерок? Перше – це їх склад. Особливість цих цукерок. Супер! Вже в 1939 році цукерки представили на всесвітній виставці у Нью-Йорку, і з того часу їх виробляють у багатьох країнах світу. Але ж в чому полягає особливість цих цукерок? Перше – це їх склад. Цукерки й досі виготовляють за рецептом Луїзи Спаньолі. І їх виготовляють з 8 натуральних інгредієнтів. Друга особливість – це малесенькі записки, заховані в кожній цукерці. На них надруковані різні передбачення, прислів'я та приказки про любов. Фрази бувають як анонімними, так і авторськими. Тож кожна цукерка приховує різні вислови. Пишуть ці фрази зазвичай 4 мовами – англійською, німецькою, французькою та, звичайно, італійською. Проте з часом з'явилися і інші мови, наприклад, китайська та японська. Що я говорю? Пані Перуджіна відкриває. Ха!
Цукерки з записками стали дуже популярними, і вже в 1939 році компанія Perugina відкриває свій перший магазин у Нью-Йорку. Після цієї події шоколад Perugina baci стає популярним у всьому світі. У 50-60-ті роки ХХ століття обличчям рекламних кампаній Бачі були відомі актори та співаки того часу: Френк Сінатра, Кларк Гейбл, Родольфо Доменіко. У 1980-х роках компанія вирішила завоювати симпатії не лише романтично налаштованих молодих людей, а й підлітків. Так і з'явилися Тубо дей Бачі – цукерки у формі трубочок. Девіз рекламної кампанії був відповідним «Тубіамо», що означає «потусуємось». Згодом акції компанії викупили, але популярність шоколадної компанії лише зростала, з'являлися все нові і нові смаки та магазини у різних куточках світу. Шоколад, який просто тане в роті, цей вислів ідеально описує продукцію Перуджіна. А на цьому у мене все. Нагадую, для вас працювала Соломія Блажко. Чао!
Є у Великій Британії таке місто Бірмінгем.
Де англієць відкрив маленьку крамничку і продавав шоколад?
Ні, каву та чай, однак потім почав шоколад і заснував свою власну шоколадну фабрику.
Як це було у наступному сюжеті?
В середньому один британець з'їдає в рік приблизно 7 кілограмів шоколаду. І щоб змусити з'їсти його більше, потрібно зробити щось виняткове. І з цим завданням чудово впоралась шоколадна фабрика Cadbury World. Хочете дізнатись, як, тоді не перемикайте. І я, Катрусі Палі, розкажу вам багато цікавого. У Cadbury World гостей розважають іспанський конкістадор Ернан Кортес, вождь ацтеків Монтесума та англійський король Карл II. А ще там є музей, ресторан, невелика фабрика та магазин. Кажуть, після того, як відвідувачі проведуть кілька годин у Cadbury World, вони довго не можуть дивитися на шоколадні цукерки, плитки та великодні яйця. А ще вони дізнаються, що американські аборигени пили какао з перцем чилі, а англійські пірати, знайшовши какао-боби на захоплених іспанських суднах, викидали їх за борт у повній впевненості, що це слід овець, який іспанці чомусь засипали у трюми. Але давайте все за порядком. З чого ж так все розпочалось? Кажуть те, що Кедбері почали виготовляти і продавати шоколад, є випадковістю.
Історія Кедбері розпочалася в 1824 році, коли англієць Джон Кедбері відкрив магазинчик у Британії. Молодий чоловік був вихідцем із сімейства Кедбері, найвідомішої британської квакерської династії. Майже 20 років Джон продавав чай та каву, але був у нього і какао-порошок, з якого робили напій для багатих під назвою шоколад. Зерна какао Джон самостійно обсмажував і молов у кам'яній ступці. Його неабиякі здібності до реклами стали помітні в першому ж оголошенні, яке він дав у газеті Бірмінгема. Джон Кедбері хоче запропонувати публіці зернятка какао, приготовлені власноруч, які дозволять виготовити поживний напій для сніданку. Трішки пізніше до Джона приєднався його брат Бенджамін. Разом вони змогли заснувати компанію, яка стала найкращим виробником шоколаду. Але не все було чудово. Наприкінці 50-х років торгівля впала. І в 1860-му Бенджамін пішов з компанії. Ще через рік вирішив відійти від справ Джон. Компанію перейняли їх сини. Друге покоління братів перетворило крамницю Кедбері, в якій працювало 15 місцевих жителів, на одне із найбільших шоколадних виробництв в Англії. Згодом брати купили винахід голландця Вата Хутена, спеціальний прес, що дозволяє вичавлювати з меленого какао до 2/3 олії. І за ті ж самі гроші можна було випускати більш твердого шоколаду. За 2 роки на прилавках з'явилися перші набори шоколадних цукерок Кедбері. Кожним роком компанія розширювалась. Довелось побудувати завод аж у самісінькому полі. І біля нього будиночки. Спершу їх було 24, а згодом аж 300, уявляєте? Там виготовлявся батончик Борнвіл з темного шоколаду. Згодом до складу почали додавати молоко. Так, в 1905 році вперше з'явився Dairy Milk. Через 10 років він став продуктом, що найбільше продається. З самого початку шоколадка мала своєрідну фіолетову обгортку. Однак солодощі могла купити лише знать. Пізніше шоколад перестав бути частиною розкішного способу життя, завдяки чому Кедбері зайняли 90% британського ринку. На початку ХХ століття компанія випустила такі знакові продукти, як шоколадні цукерки, Milk Train, батончики Flake, Fruit and Nut Crunch та яйця Creme Eggs.
У Великій Британії було відкрито аж 8 фабрик. Також є виробництво в інших країнах. Сьогодні компанія виробляє шоколад та жувальні гумки. І я нагадую, для вас старалася Катруся Палій. Па-па!
Софія, у мене такий апетит розгулявся під час цієї програми.
Ну що, йдемо по шоколадки в магазин?
Так, але спочатку скажемо усім па-па. Мене звати Даринка Попко, а мою невгамовну коліжанку
Софія Кащишин.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри, па-па-па-па!
Па-па-па-па!